Вправа 792. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Це в четвертій мінус m у шостій. Запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. Це в четвертій ми можемо записати як c в другій, що множиться на c в другій, або c у другій до квадрату відняти, а m у шостій ми запишемо як m у третій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, c у другій мінус m у третій, що множиться на їхню суму, на c у другій плюс m у третій. Є? Це ми розклали на множники. Переходимо до другого завдання p у восьмій мінус a у десятій. Запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. P у восьмій – це p у четвертій, що множиться на p в четвертій, або p у четвертій до квадрату. Відняти а у десятій – це а у степені 5, що множиться на а у степені 5, або а в степені 5 до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів p у четвертій мінус а у п'ятій на їхню суму на p у четвертій плюс а у п'ятій. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання а у шостій мінус 9m у четвертій. Запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. А у шостій запишемо як а у третій, що множиться на а у третій, або а у третій до квадрату. Відняти 9m у четвертій – це 3m у квадраті, що множиться на 3m у квадраті, або 3m у квадраті до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а у третій мінус 3m у другій на їхню суму на а у третій плюс 3m у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання 100а в шостій мінус 25х у восьмій. Ну що ж, запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. 100а в шостій – це 10а в третій, що множиться на 10а в третій, або 10а у третій до квадрату. Відняти 25х у восьмій – це 5х у четвертій, що множиться на 5х у четвертій, або 5х у четвертій до квадрату. І це дорівнює.
Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 10 а у третій відняти 5х у четвертій на їхню суму на 10 а у третій плюс 5х у четвертій. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 0,49 мінус m у четвертій p у 12. Записуємо 0,49 як 0,7, що множиться на 0,7, або 0,7 до квадрату відняти m у четвертій p у 12 це m у другій p у шостій, що множиться на m у другій p у шостій, або m у другій p у шостій до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 0,7 мінус m у квадраті p у шостій на їхню суму на 0,7 плюс m у квадраті p у шостій. Є? Переходимо до шостого завдання. 36х у квадраті c в 14 мінус 0,16 d у четвертій. Запишемо цей вигляд у вигляді різниці квадратів. Отже, 36 це 6, що множиться на 6, то ми можемо записати як 6. Х у квадраті це х, що множиться на х, це буде х. Це у 14 це c в 7, що множиться на c в 7. Так? То виходить, що 36х у квадраті c в 14 це 6х c у 7, що множиться на 6х c в 7, або 6х c в 7 до квадрату. Відняти 0,16 d у четвертій це 0,4 d у квадраті, що множиться на 0,4 d у квадраті, або 0,4 d у квадраті до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 6х c у сьомій мінус 0,4 d у квадраті, що множиться на їхню суму на 6х c в сьомій плюс 0,4 d. Є. Переходимо до сьомого завдання. 25 49 а у 8 мінус 36 49 b у 6 це у квадраті. Ну що ж, запишемо цю різницю у вигляді різниці квадратів. Тобто це дорівнює 25 це 5, що множиться на 5, то це буде 5 у чисельнику, у знаменнику 49 це 7, що множиться на 7.
Це пише буде 7. А у восьмій це а у четвертій, що множиться на а у четвертій. То виходить, що 25 49 а у восьмій це 5 сьомих а у четвертій, що множиться на 5 сьомих а у четвертій, або 5 сьомих а у четвертій до квадрату відняти. 36 49 b у шостій це в другій. 36 це 6, що множиться на 6. У знаменнику 49 це 7, що множиться на 7. B в шостій це b в третій, що множиться на b в третій. А c у квадраті це c, що множиться на c. То виходить, що 36 49 b в шостій це в другій, це 6 сьомих b у третій c до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 5 сьомих а у четвертій мінус 6 сьомих b у третій c, так, що множиться на їхню суму на 5 сьомих а у четвертій плюс 6 сьомих b у третій c. Є. Переходимо до восьмого завдання. Мінус 0,1 m у квадраті плюс 0,81 х у шостій y у восьмій. Ну що ж, записуємо, що цю суму можна записати, поміняти доданки місцями, то вийде 0,81 х у шостій y у восьмій. Додати мінус 0,1 це відняти 0,1 m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. 0,81 це 0,9, що множиться на 0,9 х у шостій, це х у третій, що множиться на х у третій, y у восьмій це y у четвертій, що множиться на y у четвертій. То виходить, що 0,81 х у шостій y у восьмій це 0,9 х у третій y у четвертій до квадрату відняти 0,1 це 0,1, а m у квадраті це m, що множиться на m. То виходить, що 0,1 m у квадраті це 0,1 m до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 0,9 х у третій y у четвертій відняти 0,1 m, що множиться на їхню суму на 0,9 х у третій y у четвертій плюс 0,1 m. Є.
Переходимо до дев'ятого завдання. 1,7 t в 20 а в 24 мінус 1,1125 p в 16 q в 18. Запишемо мішані числа в вигляді звичайного дробу. То ми записуємо 1 помножити на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. Отже, це буде 16 дев'ятих. Далі t у 20, а у 24 відняти 1,1125. 1 помножити на 25 – це 25, плюс 11 – це 36. Отже, відняти 36 25 P у 16, Q у 18. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми можемо записати цю різницю у вигляді різниці квадратів. 16 – це 4, що множиться на 4. 9 – це 3, що множиться на 3, в знаменнику пишемо. T в 20 – це t в 10, що множиться на t в 10. Далі а у 24 – це а у 12, що множиться на а у 12. Тобто це буде 4 третіх t в 10 а у 12 до квадрату. Відняти. Ну і 36 – це 6, що множиться на 6. В знаменнику 25 – це 5, що множиться на 5. Далі p у 16 – це p у 8, що множиться на p у 8. Q у 18 – це Q у 9, що множиться на Q у 9. То виходить, що 36 25 p в 16 Q у 18 – це 6 п'ятих p у 8 Q у 9 до квадрату. І це дорівнює. Ну а зараз 4 третіх і 6 п'ятих запишемо у вигляді змішаного числа. То 4 третіх, 3 третіх – це одиниця, і ще залишиться 1 третя. Це буде 1,1 третя t в 10 а у 12. Так, тоді до квадрату відняти. Ну і 6 п'ятих, 5 п'ятих – це одиниця, то залишиться ще 1 п'ята. Так, p у 8, p у 8, Q у 9 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто різниця у нас буде 1,1 третя t у 10 а у 12 мінус 1,1 п'ята p у 8 Q у 9.
що множиться на їхню суму на 1,1 третя t у 10 q 9 плюс 1,1 п'ята p у 8 q 9. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо, отримали c у квадраті мінус m у третій, що множиться на c у квадраті плюс m у третій степені. Є? В другому завданні записуємо p в четвертій мінус а в п'ятій, що множиться на p у четвертій плюс а в п'ятій. Є? У третьому завданні записуємо а у третій мінус 3 m у квадраті, що множиться на а у третій плюс 3m у квадраті. Є. У четвертому завданні це 10 а у третій мінус 5х у четвертій, що множиться на 10 а у третій плюс 5х у четвертій. Є. У п'ятому завданні записуємо 0,7 мінус m у квадраті p у шостій, що множиться на 0,7 плюс m у квадраті p в шостій. Є. У шостому завданні записуємо 6 х c у сьомій мінус 0,4 d у квадраті, що множиться на 6 х c в сьомій плюс 0,4 d у квадраті. Є. У сьомому завданні записуємо 5 сьомих А у четвертій мінус 6 сьомих Б у третій С, що множиться на 5 сьомих А у четвертій плюс 6 сьомих Б у третій С. Є? У восьмому завданні записуємо 0,9 х у третій, y у четвертій мінус 0,1 m, що множиться на 0,9 х у третій, y у четвертій плюс 0,1 m. Ну і у дев'ятому завданні записуємо 1 ціла 1 третя t в десятій а в 12 мінус 1,1 п'ята p у восьмій q у дев'ятій, що множиться на 1,1 третя t в десятій а в 12 плюс 1,1 п'ята p в восьмій q у дев'ятій. Є?